Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії української Лівеста. І я пропоную вашій увагі, будь ласка, огляд відео розпакування замовлення. Дуже багато випускає наша саме Україна виробництво. Це дієтичні добавки для краси, здоров'я, шкіри, обличчя, тіла, волосся, да, для зору. І зараз вже вийшло ось в такому дизайні. Коли я замовлення здавала, то не було в такому новому дизайні продукції в наявності. Мені запропонували ось такий вітамінний б'юті комплекс. Клієнтка моя погодилася. Строк придатності чудовий, він виготовлений 10.02.25 року, 24 місяці з дня виготовлення, тобто до 27 року, лютого місяця. Цей продукт придатний для використання. Ось такий. Так. Це в нас іде вітамінна добавка для шкіри, нігтів та волосся. Вітамінний б'юті комплекс Лівеста 60 таблеток. Компоненти: біотин, зерна пшениці, просо, вітамін А, вітамін Е, вітамін В5. Дія. Підтримка краси і здоров'я, шкіри, волосся та нігтів, відродження природних сил організму, дієвий продукт, приємний смак. Правила прийому: одна таблетка 2-3 рази на день після їжі. Ось так. І була крута ціна 139 гривень, якщо брати два коди зі сторінки 2-5. От взяли два коди і будуть споживати без ГМО наше виробництво, наша Україна. Супер! Ціна 139 гривень взагалі. Зазвичай 159 гривень і вище. Ще йде по таким речам, у мене іще є аж три пачки. Цей раз замовила мене замовниця. Бажає, вона вже брала такий у мене такий препарат десь, мабуть, місяців 8-9 тому. Це іде у нас дієтична добавка зелена кава плюс хром. Три упаковки. В кожній пачці йде по 30 капсул. Зручно споживати. Одна капсула на день після їжі. Поїли, випили. Я так рахую, бажано, я колись теж споживала, бажано вранці. Випили, поїли або на ніч, коли як ви собі поставите. Так, зелена кава, біла квасоля та хром. Дія. Твій помічник у схудненні, стимулює обмін речовин, пригнічує апетит і жагу до солодкого, виводить шлаки, знижує рівень цукру в крові, антиоксидантна дія, безпечна для здоров'я. Зараз ціна 359 гривень, дівчата. Це просто суперово. Ось так. Супер. Я вважаю, це виробництво іде Польща. Допоміжні речовини: магнієві солі жирних кислот, желатин, діоксид кремнію, целюлоза мікрокристалічна, без ГМО.
Все свіже, все дуже до 26-го року строк придатності, вересня місяця. Це дуже класно. І ще що взяли, це дуже річ необхідна з часом. Це у нас іде очищення судин і для підтримки сердечка. Це іде ось дієтична добавка антихолестерин плюс. 30 капсул. Це теж виробництво Польща. І дивіться, одна таблетка один раз на день перед сном. Дуже зручно споживати. Тут їх 30 капсул. Компоненти: монаколін К, червоний дріжджовий рис, холін, вітамін В4, екстракт артишоку, цинарин. Тобто ті складові, які в ньому є. Дія: сприяє ефективному зменшенню холестерину та тригліцеридів у крові, понижує рівень холестерину та покращує метаболізм у клітинах, чинить гепатопротекторну, детоксикуючу та потужну жовчогінну дію, що прискорює виведення токсинів з печінки. Ціна його зараз 599 гривень 30 капсул. До речі, це нормальна ціна, тому що я теж купую тільки інші від лікаря призначення. Я ці такі не показувала, потрібно буде сфотографувати, послати моєму лікару заради цікавості, що вона скаже по цьому препарату, тому що я приймаю кожен ну, вночі, на ніч я приймаю Роксеру, теж знижую холестерин, шкідливий і нешкідливий, у мене він дуже високий, то може вона по цьому складу скаже, що можна споживати саме мені ось цей препарат. Я була би задоволена, щоб я купувала саме таке. Так. Далі в нас іде дуже ароматне, класне така лінійка. Це в нас ідуть мила для тіла, шкіри і волосся, для обличчя. Це просто дуже суперові. Мені дуже подобається. Була дуже крута, класна ціна. Ціни різні, акції у нас різні в Лівесті. І мені директор мій пані Ольга кидає в особисте ці акції, дуже класні пропозиції. Це йдуть веган, це йдуть ось такі мила натуральні. Тут 140 грамів. Веган, ISO, GMP, все йде чисто без всяких домішок. Приходить вона ось в такому вигляді, отак так шворочка знаружи. Я розв'язала, і щоб можна було вам показати зручно, аромат дуже класний. В ньому одне що це, воно дуже погано змилюється. Це дуже класно, тому що його вистачає на дуже багато.
Це щось неймовірне. Я взяла ось таке, була, я ж кажу, була дуже крута пропозиція, я нею скажу, моменти духмяної насолоди. Подвійна сила какао та вівса для довершеної чистоти і молодості. Шматочки вівсяних висівок ніжно відлущують, лишаючи шкіру ідеально гладенькою, свіжою та оновленою. Супер, просто, просто супер. Вистачить мені його на дуже багато і саме головне, що не пересушує шкіру тіла. Більш насичені кольори коробочки в житті. Класно. Аж до 10-29 строк придатності. Супер, просто супер. А щоб ви знали, який тут аромат, це щось неймовірне. І ще одне, це ось так, я ж кажу, приходить воно ось в такому вигляді. Те ж саме. Так. І це йде до 01.28 року. Так, це у мене виходить. Підтягуючи з екстрактом лаванди та пачулі. Мікс запахів лаванди і пачулів заспокоюють нервову систему. О, це мені треба. До речі, веган, все як потрібно. Так, лаванда відмінно підтягує шкіру, чудово освіжає та навіть зменшує чутливість. Ось так. І теж більш насичений колір коробочки в житті, чим показує ця камера. Дуже класно. Я рекомендую, дівчата, це просто, просто неймовірно, неймовірно. Потім я не знайшла в каталозі, ось тут немає, на жаль, але я знайшла в самому, коли замовляла. Ми вже використовуємо не перше мило. Ось це, бачите, від бульбашкового мила залишились такі мішечки нам. І в нас з донечкою дуже класна, зручна така ось, такий мішечок дуже гарно допомагає розпінити, і масаж виходить. Боже, запах неймовірний цього мила. Це йде фісташкове мило та Турція, Талія, 125 грамів, натурального веган, 36 місяців строк придатності і аж до 30-го року в нього строк придатності. Я взяла, зараз ціна 154 гривни, але його немає в каталозі. Я взяла його, де оформлювала замовлення в своєму кабінеті. Ось таку воно має форму. Ви вже бачили мене неодноразово. Це дуже-дуже високої якості мило, тому що воно знімає всі подразнення на шкірі обличчя, тіла, зуд, якщо, тобто десь якісь висипання, десь якийсь дискомфорт. Ось це мило дуже класно допомагає при таких проблемах. А зараз літо, ви самі знаєте, навіть травичку, бур'янчик порвав на огороді, взяв до руки і вже починається якась проблема, вже зуд, вже чешеться і зудить, і ви його просто помили це все і маєте ось таку красу. Мені дуже до вподоби, і я, звісно, така ціна 154 гривни мінус моя знижка, яку я зроблю, то я, звісно, взяла, тому що в нас вже його геть мало, геть тоненьке таке. Вистачає, до речі, на дуже багато. І дякуючи цьому мішечку від бульбашкового мила, дуже гарно, швидко розпінюється, має таку текстуру піни м'якеньку, Мілку таку і дуже гарно очищує тіло. Суперово, просто супер. Мені подобається. Ще в мене мило, це, звісно, олива, це натуральне мило косметичне, 100 грамів іде для шкіри обличчя, для волосся, для тіла. І воно іде, зараз скажу вам точно, покращує стійкість шкіри до дерматологічних захворювань. Супер! Запашна піна, олива дає такий, дарує аромат, дуже гарне оформлення. Ви подивіться, яке тільки оформлення, дуже гарне. І взагалі олія оливи, ви ж знаєте, це дуже високоякісний компонент в продукції косметичній і доглядовій за шкірою тіла, волосся. Супер просто, суперове. І де там целофановий пакетику, ви вже це то теж знаєте. Перепрошую, глоточок кави. Так. І цікаве. <laughs> Я набрала масок. Була дуже просто неймовірна пропозиція. Я брала за копійки, просто за копійки, дійсно. І я набрала маски. Так, миттєва порція краси. Ось така, дівчата. Це тканинна маска для обличчя. Тут іде її одна штучка з церамідами. Активна сироватка проникає глибоко у дерму, потужне відновлення, захист від токсинів і забруднень, омолодження та оновлення обличчя, підтримка здорового свіжого стану шкіри, попереджає появу прищів. Безпечно для всіх типів шкіри. Супер, дівчата, веган, Турція. Ні, це Корея. Це іде Корея. Зараз, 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 ось тут. Це йде Корея. Супер, просто, я вважаю, зараз її ціна 99 гривень в каталозі, і я взяла її зі знижкою своєю, то взагалі я рахую, корейська фірмова веган маска, це клас. Спробую, і якщо сподобається, буде класний ефект, тому що я вже багато масок пробую, мені підходять вони, дуже класний ефект іде від них, то буду брати іще. Так, далі, з ретинолом та гіалуроном. Теж Корея. Ось така, 15-20 хвилин тримаємо на очищеній шкірі обличчя. Тут навіть написано, повинні ви вмитися і потім нанести ось цю масочку. Так, це у нас іде подвійний ефект для бездоганної шкіри в одній масці. Ідеальне поєднання протидіє зморшкам та оздоровлення, сприяє оновленню клітин, збільшує вироблення колагену, вирівнює тон обличчя, протидіє акне. 5 форм гіалуронової кислоти і ретинол підсилені порошком гелю алоє, екстрактом рослин бабчі і вітаміном Е. Підходить всім. Так що дивіться, 99 гривень, ось така краса, веган, ось така масочка, яка буде робити дуже класні речі зі шкірою обличчя. Це просто супер. Я її, мабуть, сьогодні спробую. Ще одна маска, знову таки по крутій ціні 99 гривень. Так, теж Корея, іде з колагеном, вітаміном С.
<laughs> Помолодшуєш за 15 хвилин. Те ж саме, ми вмиваємося, наносимо масочку і тримаємо 15-20 хвилин. 7 форм колагену. Містить екстенсин для посилення антивікового догляду. Прекрасно освіжить тьмяну шкіру, наповнить енергію та сяйвом. Must have для збереження пружності та еластичності. О, це просто чудо, чудово, класно. Я рахую, що це можна собі дозволити і зробити таку масочку, мати красу здоров'я. Ще я одну взяла 109 гривень. Ось така масочка. Так, хто в нас іде виробник? Корея. Ось. Бачите, ось тут. Так, це ось така чомусь заокруглена така форма. Показано, як наносити, як брати, одягати її так. Це у нас маска для обличчя з гіалуроновою кислотою. Ефективно забезпечує екстра зволоження. Це в кого суха шкіра, дівчата, це просто суперова дія, просто суперова. Але відкриваєте маску, так, берете цю рідину, наносите на ось тут, де саме ніжне тіло, ось тут, наносите і чекаєте 15-20 хвилин для того, щоб побачити реакцію, чи нема реакції у вас подразнення, чи чогось побічного ефекту якогось на ось таку річ. Розумієте? Ніколи, якщо ви перший раз користуєтесь, ніколи не наносите це відразу на шкіру обличчя або на тіло. Тут є рідина, яку можна використати трішечки і почекати, і знати, що потім будете ви красунею. Так, гіалурон, колаген, зелений чай, дистилят гамамелісу, аніс зірчастий. Покращує тонус та імунітет шкіри. Швидко оновлює клітини. Обличчя стає гладеньким, посвіжилим, оксамитовим на дотик. Супер! Супер! Це просто, просто сторінка ось таких масок. Цю я не купувала верхню бульбашкову. Це просто суперово, розумієте? Далі цікавості ще не закінчується. Не можу знайти я в каталозі. Десь буває ставлять далі. Я купила ось такі дві упаковки. Це йдуть патчі під очі, 30 штук тут їх іде. Тут на багаторазовій застібці. Вже одну використовує моя донечка. Я не користувалася іще. Покажу вам, що тут є. Тут вони йдуть ось таким форматом. Ось. Вони йдуть дуже тоненькі. Я одну дістану. Вони такі, як ватні оці такі диски, да, спонжі, дуже тонесенька, пропитана рідиною, ось таке ніжне, і ви використовуєте цю штучку під очищену шкіру обличчя, під очі, да, під повіки ставите І, звісно, потрібно спробувати на алергенність. Суперова. Тут їх 30 штук, тобто на 15 примінень така йде вам суперова річ. Застібка багаторазова, ви потім собі закрили і при потребі ви берете і далі користуєтеся. Це Турція. У мене такі дві штуки, тому що нас двоє і ми взяли дві штучки. Ось такі. Ще цікавинка. Я взяла, так, я геть розкрила. Взяла дуже цікаву річ. Я хроплю. Я хроплю і, звісно, я взяла ось такий набір. Тут їх 10 штучок, веган. Це такі йдуть, я вже відкрила, вони приходять ось в такому вигляді, як лейкопластирі, індивідуальна кожна закрита. Ось такі на носик у нас <laughs> тримачі, затискачі, щоб не було цього храпу. 119 гривень в каталозі цьому. Назальні смужки для покращення носового дихання під час сну 10 штук. Результат одразу без жодних ліків, здолають хропіння, вільне дихання при закладеності носа, при застудах, алергіях або внаслідок викривлення перегородки. Це дуже класно. В кого така є, на жаль, проблема, то можна взяти такі смужки. Поліпшення дихання під час занять спортом. Користуйся на роботі, вдома та в відпустці. Ось так, 119 гривень червона ціна в цьому каталозі, 10 штучок. Навіть для тих, в кого закладений носик, застуда, алергія або внаслідок перегородки. У мене зломана перегородка і в мене ось така проблема. Так що бажаєте, 119 гривень можна замовити без проблем. Веган, веган, кругом, що не тестується, ні на тваринках не тестується. Турція. Супер! Буду сьогодні використовувати. Ще взяли ми очищуючі смужки для носа. Їх тут іде 6 штук. Ідуть вони кожна в індивідуальній упаковочці. Так, ось так. Кожна. Ви вже бачили, хто мене дивиться. Тут така вона, не буду поки відкривати, тому що або я ж можу відкрити її і просто не використовувати. Просто показати вам, як вона, ось так вона виглядає на носик. Тут ви відклеюєте і наносите на носик. Там чи навпаки. А, навпаки, мабуть. Ні, ось так правильно я показала. І наносите її, наліплюєте її на носик. Ось так. І дуже класно. Тут їх 6 штучок в упаковці. Прям запах такий цікавий. Чогось такого медикаментозного. Так. Ідеально чистий носик без чорних цяток і вугрів. Очищують краще за звичайні смужки. Властивості високого поглинання, звуження пор за регулярного застосування.
Очищаючі смужки для носа з активованим вугіллям 6 штук, 139 гривень, червона ціна зараз в цьому каталозі. Так що звертайте, будь ласка, увагу на такі дуже класні дрібнички, які дорого не коштують. Це ми вже не першу беремо упаковку, це у нас вже є, є, є. І якщо ціна така гарна, то, звісно, я беру ще про запас, щоб вони були. І, звісно, я взяла, раз проблема є така чорні цятки, я взяла 3 штуки по 49 гривень за кожну. Це ось така маска-плівка Zenix для обличчя 15 грамів. Так, це йде чорна очищаюча з вугіллям. Так, і взяла ось така золота маска, повертає красивий природний блиск шкірі, а м'який мінерал гекторит в її складі ефективно абсорбує забруднення, що накопичується у порах. Це взагалі хто хоче просто почистити носика. 49 гривень, зараз червона ціна, це просто супер. А за цю скажу, що брали вже, всі ми брали неодноразово. Шкода, що нема в цьому каталозі ще інших по 15 грамів масок. Немає, на жаль. Але що є, то є. І за те дякуємо. Да? Втомилися боротися з акне, замучили чорні цятки, маска плівка з вугіллям звільнить тебе від цих неприємностей, і ти швидко забудеш поняття проблемна шкіра. Да, крута, класна маска плівка, дійсно, це тут на лобі, да? Ми наносимо на носика і на підборіддя. В кого проблеми? 49 гривень, і це не на один раз оця упаковочка. Супер гарно, щільно закрите. Далі в мене в замовленні дві масажні щітки. Я розкрила вже одну тільки що. Тут така на стяжечках вони закриті. Чомусь я розкрила рожеву, ну так і буде, буду ходити в сумочці з рожевою. Ту я віддала своїй донечці, подивлюся, яка в неї, може в неї не рожева, то я поміняюся з нею. А ні, буду ходити. Дуже класно себе зарекомендували. Зараз ціна на них хороша, і я взяла, тому що мені подобаються ці масажні щітки. Я більшою користуюся вдома кожного дня, і я вже себе привчаю до того, що стала, і прям розчісуюсь, хоча б хвилинку-дві розчісувати волосся, щоб було масаж шкіри голови, щоб було кровообіг був гарний, і щоб дійсно сама ця луковичка, цибулинка волосся насичувалася корисним. Так що масажую. Класні масажні щотки, які можна брати, щітки з собою в сумочку, дуже презентабельно і супер. Ще я взяла, я дуже полюбляю кондиціонери. На жаль, мені прийшов один, чомусь тут наче все закрите, але пролявся, нічого страшного немає. Я написала, звісно, цей пролявся прям добре, бо було все кругом в потіках таких. Але що ж зробиш, я поставила цяточку, що це у мене іде той, який потік, я його пообтирала і нічого не постраждало. Саме головне, що в мене нічого не постраждало в посилці. Я взяла дві штуки, мені дуже подобається. Тут літр, дуже ароматний, класний, ніжний, і кондиціонери необхідні для нашого під час прання. Це йде натуральний з кокосовою олією.
Тут надруковано там, де пом'якшує з кокосовою олією. Да, просто дуже-дуже класно пахне. Натуральний, на натуральних продуктах. Це йде Турція. Суперовий. Рекомендую, тому що це дуже класне. Підходить навіть для дитячого одягу. Супер. Таким було моє відео розпакування по компанії Лівеста Україна. Дуже задоволена, тому що багато продукції, яку я вже використовую неодноразово, і мої клієнти. Будьте здорові, всіх вам благ, всього найкращого. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі. До побачення!